Любіть свою роботу, кайфуйте від своєї роботи, від того, чим ви займаєтеся. Не звертайте увагу ні на що, ні на які дрібниці. Запам'ятайте раз і назавжди, якщо вам щось пишуть, вам щось коментують, значить, за вами слідкують, значить, хочуть бути такими, як ви, успішними, відомими і е, любить свою роботу, так як хтось любить. Якщо вам не пишуть, це плохо. Лучше хай пишуть. <laughs> Тому що якщо не пишуть, значить, вас не дивляться. Якщо пишуть, то це круто. Хочете — коментуйте, не хочете — не коментуйте. Це ж таке вже діло кожного. І кожен висловлює свої, свою точку зору і те, що в його душі, своїми коментарями, своєю поведінкою людина показує те, що робиться в його душі. Якщо у вас у душі добро, теплота, любов, то ви її випромінюєте з, з кожним е, словом своїм. А якщо у вас, ну, чуть-чуть, ну ви поняли, да? То ви ж так і поступаєте. То я вам всім бажаю добра, успіху, натхнення. Я всіх обіймаю. Ви у мене найкращі. Бажаєте замовити ікру червону, чорну чи щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення, а також мої квіточки. Самі кращі, сама краща розсада тільки у мене. Пишіть мені, я вас всіх обіймаю. Гортензія прийшла, капуста декоративна є. Дивіться, яка красота. Всім добра, всім успіху.